Майдан не спав. Була четверта ранку. Стояли лавами студенти пліч-о-пліч. Ще було довго до жаданого світанку, і тишею мовчала темна ніч. 400 студентів, юних, мужніх, чекали світанкової пори. На чатах був і беркут осоружний, щоб кинути під ноги прапори. Втоптати нашу гідність і свободу, запроданців піднять на п'єдестал, щоб ми забули, хто й якого роду, пройтись поволі, наче той вандал. 4:27. Всіх оточили. Площа кипіла, ніби той казан. Майдан ридав, коли дітей убили. Стогнав від болю і від рваних ран. 5:00. Хрещатик зачищають. Шукають прихисток студенти у пітьмі. Їх б'ють кийками, на землі лишають. Усе немов в жахливім довгім сні. Та це не сон. Прокинутись не вдасться. Розбиті голови, скалічені серця. Хай пройде час, і кривдникам воздасться. Воздасться й тим, хто стояв до кінця. Тим, хто боровся за свободу й гідність. Тим, хто боронить зараз, в скрутний час. Майдани пам'ятають честь і вірність. Проте усе залежить лиш від нас. Свобода, гідність, воля і Майдан – слова, що з серця проросли навіки, кровлять ще сотні зовсім свіжих ран. Не допоможуть ранам час і ліки.